Тому що сто тисяч – це валовий дохід, всередині П Д В, і собівартість вісімдесят одна тисяча, ну, вони у нас вийшли нерентабельні. Це у нас є. Продали, двадцять шостий закрили, скрутили, так? Є нюанс. У нас там частина витрат не розподілилася. сто п'ятдесят п'ять тисяч з копійками. Тому нам же ж потрібно двадцять третій рахунок по-любому що? Закрити, бо в нас було завершене виробництво. Коли у нас завершене виробництво, ми не можемо, щоб висіли хвости по дебету двісті тридцять першого. Ми маємо обов'язково його закрити. Тому, коли висять хвостики, нам потрібно їх що? Підчухати, так? Як ми їх підчухаємо? Це звичайним способом. Бас E R P, до речі, дає нам добро на те, щоб їх підчухати. І так, нам потрібно зробити деякі коригування. У мене, наприклад, зависло нерозподіленого сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні двадцять сім копійок. Спочатку я його буду коригувати на двісті тридцять перший, приберу з двісті тридцять першого і кину на, на виробництво, так? На двадцять шостий. Де ми це робимо? Ми це робимо регламентний облік, операції регламентного обліку. І я собі прописую, щоб знати, що я коригувала. Наприклад, грудним місяцем, щоб закрити гарно рік. Я теж собі пишу коригування двісті тридцять першого. Дебет двадцять шостого, сиров'ялина ковбаса, з кредита двісті тридцять першого. Були в мене певні виконані роботи на певну суму, яка, яку ем, ця сума не знайшла той м'яз, на який треба було йому сісти. Це може бути причина будь-яка, стаття витрат неправильно відображена, неправильно обрана база розподілу. Так? Тому е, можна там сидіти і витрачати дуже багато часу, щоб це все знайти, а можна зрозуміти, що у вас є документ-калькуляція, і по ній ви чітко, чітко розумієте, що цих кусок там стовідсоткового співвідношення, да, там вісімдесят п'ять відсотків там, чи дев'яносто дев'ять відсотків має впасти на ковбасу. Цих робіт було. Тому я собі беру його тут і закриваю. А, субконто роботи, сиров'ялина ковбаса, номенклатура ковбаса, тобто аналітика іде, так, ковбасний цех, чітко так заповнюємо, сто п'ятдесят п'ять тисяч. А на сосиски я кинула п'ятсот п'ятдесят дві гривні двадцять сім копійок. При цьому я собі перевірила, що в мене двісті тридцять перший скрутився. Все, він тут в мене закритий операціями. Тепер я дивлюся двадцять шостий.
Ой, вибачте. Дивлюся двадцять шостий. двадцять шостий у мене збільшився. Ковбаса збільшилась в собівартості. Уже така більш-менш адекватна собівартість, так? Не, бо то в нас була занижена. Ми ж докинули. Ось докин, докинули. Потім так само нам треба і скоригувати дев'ятсот перший. Перенести ручками також і ем, в, з двадцять шостого зняти і закрити на дев'ятсот перший по сиров'яленій ковбасі. Тобто тут зробили операцію і точно так само робимо операцію. Давайте відкриємо це, ми з вами коригували уже під продажем, так, робили. Даже можете на підставі реалізації продукції. Так, де наші, наша реалізація? Тут в самій реалізації це зробити. Наприклад, ось тут, коли ви бачите, що занижена у вас собівартість, ось так, да, операції. І прямо ось тут його на підставі даного документа і е, туди кинути ту частину витрат, яка е, не знайшла свій м'яз, не закрилася, не розподілилася оперативно. Буває таке, що ну, там потрібно довго шукати причину. Все, я собі цих сто п'ятдесят п'ять тисяч до, досписала в собівартість, да, зняла з двадцять шостого в дев'ятсот перший по даній номенклатурній позиції. Точно так само і зробила по сосисках. Теж туди його згрузила, закинула. Ось. п'ятсот п'ятдесят дві гривні двадцять сім копійок. Це у нас є. Давайте глянемо на методичку. Так. Переглянули. Все так заповнюєте, щоб у вас закрилися ці хвостики. Все, тепер дивимося, чи у нас дев'ятсот перший отримав те, що треба, так? От. Е, операції нам потрібні. Так, десь ми їх тут загубили. Вертаємось назад. І от якщо у вас дев'ятсот перший просить ще, так, заповнити, його скоригувати, точно так само ще раз зробіть дану операцію. Так, окей, це у нас готово. А ми з вами закрили двадцять шостий, ми закрили ем, двадцять третій, так, ми почухали двісті перший рахуночок, виправили помилки. Тепер нам треба закрити фінансові всі розрахунки, закрити місяць і перевірити, чи в нас засвітилася зелений прапорець, розрахунок фінансового результату. І так, відкриваємо грудень по закриттю місяця.
Так, ось ми бачимо, що у нас тут пішли якісь е, збої, так, і у нас е, ем, потрібно сформувати фінансовий результат. Натискаємо «Сформувати», натискаємо «Докладніше», щоб його проаналізувати і проаналізувати проводки. Закриття року ми зробили. Давайте відкриємо документ «Фінансовий результат». Тип операції формування фінансового результату. Єсть. Дебет-кредит. Аналізуємо проводки. Ось у нас е, потягнула а, прибуток, тобто буде формуватися, да, з валового доходу сімсот першого, а, сімсот дев'яносто перший на себе потягнув. Потягнув ще, ми там продавали деякі е, товари. Так? Тепер списується у нас уже витрати, ми вже аналізуємо. Знову списуються витрати. Тут частинка амортизації. От, це у нас, наприклад, місяць грудень. І тоді, коли ми вже бачимо, що сімсот дев'яносто перший на себе потягнув по дебету частину суми, по кредиту, він формує фінансовий результат, тобто дає нам або прибуток, або збиток. Можемо натиснути «Звіти, рухи документа». І бачимо ці регістри так само, так? Так само, як ми побачили дебет-кредит. Закриття року ще подивимося. Ось тут ми чітко е, розуміємо, що нам фінансовий результат дав. Так? Він зібрав всі доходи, зібрав всі витрати і сформував сорок четвертий рахунок. По кредиту ми побачили, що в нас сума більша, значить, що у нас вийшов? Прибуток. Далі беремо велику оборотну сальдову відомість. Загальну ось беремо за рік. У вас в січні будуть напівфабрикати, там, да, працювали. А загальна за рік – це сиров'ялина ковбаска та тигрові сосиски. Так, тут у нас ще е, Бас, ми в січні вже е, вводили в експлуатацію, воно у вас буде не закрита. Тут у нас двісті перший не все списались, у нас щось залишилося. То ми зробимо з вами, <clears throat> ем, зробимо, а, ми списували з вами цю всю м, історію в січні, тому не закритий. Інвентаризаційну відомість сформуємо. Так, двадцять третій по нулях. Далі, сорок четвертий рахунок. Ось це наш прибуток.
відображається. І саме головне, сьомий-дев'ятий клас у вас має бути закритий. Все. Працюєте з даною практикою. І навіть можемо з вами уже сформувати баланс. Це дуже просто в програмі можна зробити. Ще давайте зайдемо у сімсот перший, проаналізуємо. З чого у нас утворився дохід, так? На сто тисяч ми продавали сосисок тигрових, дев'ятсот сорок дві тисячі. У нас ковбаска була, і що тут ще? І роботи, ну, послуги ми продали. Тобто ми в курсі, да, що це таке, бо ми з вами виготовляли. Так само давайте дев'ятсот перший проаналізуємо. Тут йдуть списання всіх витрат. Все. Ми бачимо, що в нас вал більше доходу, чим вал витрат. Ось на що треба звертати завжди увагу. Все, перепровірили, проаналізували, що це за суми. Навіть от дев'ятсот перший ми бачимо, да, операціями ми поскручували те, що нам потрібно було закрити, що програма не могла так розподілити. Так, і якщо ми перейдемо з вами в регламентні звіти, можемо створити вже баланс попередній. Регламентований облік, регламентовані звіти вбудовані. Наприклад, у нас організацій могло бути декілька. Так, давайте виберемо свою організацію. Маленький нам потрібен балансик. Створити форму по формі двадцять п'ять, попередній рік, відкрити, заповнити. Все, ми маємо баланс. Можна вважати, що це вже перемога. Геть прибуток у нас є. Ще ми нарахуємо податок на прибуток. Так, зберегти. І далі ми ще пропрацюємо з вами статті витрат, ще пропрацюємо з вами аналіз, аналіз всіх рахунків бухгалтерського обліку. І на цьому можна вважати, що якби саме головне зроблено. Так? Додаткові уроки ще будуть записані, тому працюєте з практикою, виконуєте тести і формуєте вже такий попередній невеличкий баланс. Дякую за увагу і до зустрічі!